Привіт всім! Була в магазині. Ні, спочатку була в тому тренувальному залі, помилась за півгодини, висушилась і пішла. Бо там було трохи забагато людей, і я не хотіла там тренуватись. Ну, коротше, пішла в Бідрьонку, купила пепсі, бо вже хотілося такого, щоб воно тут якби. Ну, ви знаєте, як п'єш пепсі, то так прямо аж прочищає все. Добре, у мене шлунок одразу працює. Ну і добре відчуття таке. Купила потім ще такий сок ківі, ябко, ананас, спіруліна. З шрудло вітаміна С. Я останній час люблю такі соки, тільки вибираю там або коктейль пінаколада там з ананасом, з молоком, щось іще там, але не було. То взяла такий фреш грін коктейль, ківі, ябко, ананас і спіруліна. Так, склад: сок яблучний 66%, потім сок ананасовий 23%, шечер з ківі 10%, сок з лимонки 0,5% і екстракт з спіруліни і крокоша барверського. Ну, коротше, вони такі смачні і по складу так прикольно. Ну, основа яблука, але я люблю яблука. Тут я ще яблука купила. Як завжди, такий мішочок беру. Я вже не зважую, а беру цей мішок, він там щось 5 злотих. А, 1,5 кілограма тут яблук. І я їх дуже багато можу їсти на ніч, і вдень, і коли завгодно. Вони мені заходять. Треба купити десь мішок, мабуть. <laughs> Дешевше буде і їсти. Але вони мають таку якість спортитись. То краще потроху. Потім ще морковку, морхевку із тої серії, що цей сок Vital. Одна й та сама марка. Захотілося взяти таку морковочку, просто як снеки гризти.
Ну, вона, звісно, 3,50, якби, але вона така прикольна. Вже чищена, просто дістаєш і гризеш. Так, тут гора у мене. Оце заморожена калафлор заморожений. Така капуста калафлор. Потім заморожена зупа грибова з подгрибками і борувками. Ну, це моя любима зупа, і всіх вона любима, тому що у Бідронки вона окремо лежить і там її багато, бо її всі люблять. Грибову зупу. Ну і набрала таких плацки по-венгерськи, плацки жемняча, це драники, діруни. Ну і по-венгерськи вони з, наверное, з томатом з якимсь. Ага, ось є ці деруни і ще така штука. Наверное, морква там і, ну, коротше, така підливка. І взагалі я хотіла купити, я ото хотіла брати кейтеринг, а тепер подумала, що купити треба такі поємники, ну, посудини, і на день готувати з вечора їжу там 5 посілків. Ну, то есть не просто там от драники я поїла і все, всі сразу, або м'ясо якесь, а приготувати там картошку трохи, або риса, або гречки, і в ці поємники понасипати, щоб воно було порціями. Ну і так приблизно там іще щось там, кусочок торта, щоб я не зжирала сразу цілий кусок всього. Ну, тому що я так їм. Щось смачне, то я його сразу з'їм, я наїлась, типу, а треба <laughs> перше, друге і компот. І маленький кусочок торта. Ну хай не маленький, ну кусочок, а не весь торт замість їжі. Тобто повинна бути каша, рис там і кусочок м'яса, а потім кусочок торта і чай, і все. І тоді буде нормально. А так я просто їм, наприклад, щось одне дістаю, одне щось їм. Ну, а це трохи неправильно. Ну, не знаю, у мене з цим проблема. Я не можу, якби, тримати марку. <laughs> У мене є як у того собаки з мультика, що якщо в мене там в холодильнику лежить, то вона вже не лежить. Ну, котлета там. Допустим, так. Ну, в принципі, я думаю, я б наїдалася. Важливо купити одноразові оці поємники, щоб туди вкладати їжу собі, приготовувати. Або не одноразові, а багаторазові, ще краще лотки оці, щоб з розділами такими, щоб трохи того, того. Так, лопатка вепшова з курками. Курки — це лисички.
Лопатка. От, наприклад, лопатки тут пів кіло. Можна її приготувати і зразу тільки лопатку з'їсти. Ну, я так можу. А можна ще додати там якийсь рис. У мене, кстати, ніс чогось червоний і теплий, <laughs> гарячий. Продукт без кості. Ну, то есть оцю лопатку можна розділити на два рази ну, до каші до якоїсь. І тоді я ну, 250 грам лопатки, то і каша, і потім запити там чаєм і кусочком торта, і я наїмся отак от, а не тільки одну лопатку тряпати. Ой. Потім є ще такі рулатки де волаї, пів кілограма. Такі, типу, ну, всередині там котлета, ну, із куриці, такі скручені філешки, а всередині там масляний такий крем. Так, потім, що в мене? А, креветки я взяла такі вяле бланшоване, 225 грам, щось 19 злотих. Ну, я люблю креветки, тому треба брати те, що любиш, а не те, що не любиш. Коротше, от теж креветки, можна рис приготувати, половину цих креветок і салат, допустим. <laughs> Все я знаю, просто не організовуюсь. Потім взяла таку штуку, як кускус перловий, і там той, як його, гумус. Такий кускус перловий. Ну, він такий прикольний, цікавий, по крайней мірі. Потім салати, такі макарон, олівки, сир, моцарелла. Я вже взяла такі салати, тому що тут уже все потрошку є, і це 10 злотих, 9 злотих. І, ну, вимішав, поїв. І це може бути як якийсь ланч, як тут написано, з вермішелю навіть. Запив чаєм з чимось і все. Ну, тобто 10 злотих і не дешево і сердито. Страшно червоний ніс. Це щось із шлунком. Хоча у мене тут із шлунком постійно. Ой, так, і ще один салат взяла, тільки із насінням. Тут бурак, сир солонковий, слонечник, каша, булгур. А в тим салаті, зараз прочитаю, макарони, оливки, сир моцарелла, курчак. Куриця, макарони, оливки, сир моцарелла, такі кругленькі.
Так, і не витримала, взяла такий величезний кусок, меншого просто не було. Торта, він з масляним кремом. Я дуже люблю масляний крем, я його більш за все люблю. Смак дитинства. Ну, такий кусамяка пів кіло, все по пів кіло. І він такий тут із таких складається з таких, наче трубочок. Мені зацікавило, що там масляний крем. Потім взяла отакий соус, бо я люблю соуси томатні, ну, всякі. І взяла такі з оливками і капарами. Італіянський, густобелло. Він же 8 злотих стоїть, а його тут багато. Якби надовго, 600 грам. Тобто до любої їжі, ну, до любої каші я додам і з радістю буду їсти. Ну, і взяла ще дві активії, просто так. Дві активії взяла. Так просто захотілося. Просто як голодний, так береш і те, і се, і п'яте, десяте, і все б їв. Ну, коротше, якось так. Так, в принципі, продуктів оце 170 злотих, це, ну, не знаю, ну, швидко можна з'їсти. Якщо так розділити порціонно, то воно ще надовше вистачить, мені здається. Навіть не уявляю, наскільки це. Ну, салат це за один раз їдаєш, той салат в коробочці. Тобто 5 раз треба в день поїсти. Тобто хоча б одну таку роладу, хоча одною я не обойдуся, це 100%. Дві сожру. Бо мені по відчуттям мало. Коротше, раз, два. Ну тут на два, на три рази. Ну, хай на три рази оцієї пачки. Ну, коротше, 2-3 дня, я вам скажу. <laughs> Оце їжа 2-3 дня, і все. І этого нету вже просто, не буде. І то треба взяти, 100% треба взяти такі пасочки, розділити це все. Просто сразу розділити на скільки днів, на скільки вистачить. Отак всю їжу поділити. Навіть ці салати можна, в принципі, не на один раз, а на багато раз, якщо їх висипати і розділити по пасочкам. І спробувати так поїсти, щоб воно було вже пофасоване. Тому що кейтеринг дороговато. Ну, 70 злотих за день. То я купила за 170, і тут, ну, Ну, в принципі, да, почти те саме. Одне на одне виходить. Тільки тут я беру таке, що я в магазині купляю там креветки чи ще що. Якби щось дешевше купила там і довольствувалась кашею з курицею, то, звісно, могло бути дешевше, але ж не хочеться. Ну, коротше, оце розділити на такі частини. Це, звісно, така маячня, можна просто потрошку брати. Ну, мені треба все, щоб було чітко поділено, що це зараз, це потім, то ввечері. Коротше, сніданок, другий сніданок, це так кейтеринг пропонує. Щось таке небагато. Потім обід такий вже масивний, потім підвечерок і вечеря, і все. І ці 5 варіантів потроху там по 400 по скількись грам. І цього вистачає, щоб не голодати і не хотіти їсти ввечері. Тому що, звісно, як я не їм цілий день, а ось на вечір я хочу їсти вже як голодна, як не знаю хто. То, звичайно, я наїмся всього і багато. Ну, коротше, якось так, якось треба зорганізуватися. Собі готувати з вечора, попробувати. Якщо вийде так, що це буде те саме, що замовить кейтеринг. Ну, кейтеринг все одно дорожче. Хоч на 70 злотих, но дорожче. Тому що 170 і днів на 3, я думаю. Якщо розділити і додати ще каші. А там буде 70 за день. Ну, коротше, може тут і на більше. Якщо торта тут дуже багато, по-нормальному його розділити на раз, два, три. Коротше, на 4 дня. Ну, хто його на 4 дня буде ділити? О чому я розповідаю? <laughs> Кого я обдурюю? Сама себе. Я його з'їм скоріше, тому що він смачний. Його можна замість обіду. <laughs> А потім ввечері натоптатися ще наверх чогось. Оце такі справи. Ні, то так світло падає, мабуть. Ніс. Хоча трошки червоне.
Бо у мене не було вже купленої їжі, ну якби, і прийшлось вже довольствуватися чимось там, перебиватися, коротше. І я трошки, трошки хотіла їсти, оце мусила піти в магазин. Хоча вже я настільки не хочу виходити, що мені вже прекрасно. Як я працюю, і мені було б супер, якби була готова їжа, я б поїла і не парилась. Але все одно не будеш все життя кейтеринг їсти. В будь-якому случае. Своя їжа, вона в будь-якому случае набагато корисніша, її більше. Так що це таке. Я ще хотіла хліб випікати. У мене така мрія. Уже морожениця стоїть, ніхто в ній не готує. Ну, я все-таки доберусь до неї. Купила там якусь на OLX, та навіть не перевірила. А треба перевірити, купити того молока чи інгредієнтів і спробувати хоча б зробити те мороженое, тому що я так і не перевірила. Аерогриль не використовую, тому що він здоровий, огромний, його треба доставати, ставити. Ото так тільки мікроволновка і електроплитка. Треба так, щоб було додаткове якесь місце, де ці всі прибори ставити. Тоді, звісно, їх легко використовувати. А так як той стіл у мене при вході, то там у мене касовий апарат і все, і воно все займає місце. Мені, ну, незручно там ставити аерогриль чи ще щось. Треба просто для касового апарата друге місце і все. І то буде тоді кухонний стіл, і там буде стояти. І ще витяжку там я хотіла, щоб витягувала запахи. Є для неї таке, таку маленьку надо, і місце є для неї. Так що збоку. І туди в вентиляцію, куди кліматизатор витягує повітря холодне і гаряче. В залежності від пори року. Ну, в общем, і ще ж я купила цвіток. Грубо ж. Денежне дерево. Так що тепер я буду дуже багата жінка. Мільйонерша стану. <laughs> Все, квітка куплена. Я його попересаджую тут. Їх декілька. Раз, два, три. А може ще більше, бо тут. Ну, коротше, пересажу. Наче три штуки.
Буде три денежних дерева. Потім порозмножуються і буде їх багато. Все в цих денежних дерев'ях, алоє. А ще хочу землянику і огірки. Ну, коротше, все буде тут цвісти. Ну, у мене і так тут все зелене, і взагалі у мене логотип, я сфотографувала, зайшли там, ну, зайшло насіння ячменю чи овса, і я сфоткала, і тепер у мене то логотип. Так прикольно, і воно свіжість дає. Ну, і рослини вони дуже корисні. А ці прикольні, мені вони дуже подобаються, що у них такі листки товсті, але їх чимось там поприсипали, таким треба помити, якимсь порошком. Може, щоб не портились, не знаю. Ну, чимось було притрушено. Вон даже воно видно, такі ці точечки. Я попирскала водою, але воно не посмивало, треба под умивальником помити його. Так що в мене така нова квітка. Грубош. Ще сьогодні квітки забрала, ті, що сохнуть листя, забрала з сонця, вони просто печуться. Отривала ці листки, що посохли, ну, почерніли. То не від води. Я думала, то я переливаю, ні, то вони висихають. І починають черніти, скручуватись і такі, наче сухі становляться. Забрала те кофейне дерево з сонця, потім оцю монстеру, <laughs> мортаделлу. <laughs> Монстеру, короче, попирскала водою, і то монстера стала сразу така, листя порозпускала, воно видно, що вона так сразу розправилась, ну, волога. І всім квіткам потрібна волога, а вологи тут нема, ну, мало. І то дерево теж попирскала, і то воно теж листочки сразу ожили. Ну, приємно так от дивитись на квітки, як вони оживають. Ну і це класне у мене дерево, червоне дерево, рослина. Я ж її пересадила, вона сразу стала виростати. Я думаю, я її пересаджу пізніше ще в більший вазон, і вона ще більше виросте. Буде огромне таке червоне дерево. <laughs> Ну, вона дуже велика. Може. Ну, мені здається, що вона може ще вирости. Я просто пересаджу в більший вазон, і вона збільшиться. Вона так класно збільшилась.
Так що будуть такі дерева тут по всім этим. Я ще хотіла додаткові такі підвіконня, щоб туди поставити, купити ягоди, клубника, земляника і ще щось, і щоб вони там квітли і росли. Тому що тут сонце на підвіконні, і шкода, ну, шкода, що там те місце буде пропадати. Сонце повинно бути з користю використано. І квітки — це саме те, що буде рости добре. Дуже це класний кабінет. Хоч я іноді подумаю там десь в іншому місті чи в центрі, але звідси я не буду переїжджати. Тут дуже хороша атмосфера.